Намастунь, привіт! Я називаюся Хельґі Палко. Це мій напарник у всьому, що стосується ніжних методів борщ, або борщинка, або борщідзе, чи борщино. Просто борщ можна. Я вас вітаю із новим 2024 роком. Це наша перша практика у цьому році. Бажаю вам, щоб цього року у вас було достатньо сили, гнучкості, балансу і якісного відновлення або відпочинку. І я щиро вірю в те, що усе це вище перелічене можна отримати ніжними методами. На тому давайте практикувати і набувати. В даному випадку сьогодні набуватимемо балансу. Ми дійсно його будуватимемо, тому що є такий вираз «знайти баланс». Але баланс ніде не ховається, ми його будуємо. Відтак завжди буде щось, що нас вибиває з балансу, але коли у нас побудований баланс, у нас є змога повернутися, втриматися, збалансувати. Отже, почнемо, як завжди, із того, що ми станемо рівно на дві стопи, піднімемо пальчики ніг догори. Відчуємо, як піднялися підйоми стоп, опустимо пальчики, проковтнемо свій пупок, так ніби хтось підтягнув його наверх і до хребта. Не потрібно при цьому втягувати сідниці і підкручувати таз. Коли ви підтягуєте пупок до хребта, це включає нижні м'язи живота, що дозволяє стабілізувати ваш таз там, де він повинен бути. Розкриємо через верх гарненько плечі, опустимо лопатки в задні кишені і там їх залишимо. Зробимо свою шию довгою-довгою. Уявимо, що нас хтось ніби прив'язав до неба або до стелі за мотузочок, за нашу маківку. І тепер вийдемо за руками наверх і піднімемося навпочепки. І в цьому положенні трошечки постоїмо. Будь ласка, спробуйте опустити плечі назад, якщо вони у вас раптом піднялися. Витягуємося за пальчиками чим вище наверх. І дихаємо. Підкручуємо п'ятки вперед. Перенесіть вагу тіла на передні, на великі пальці стоп. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Тепер плавно опускаємося вниз, п'яточки опускаємо на підлогу. І через верх, згинаючись в тазовому суглобі. Можна призігнути коліна, це абсолютно нормально. Спробуємо вистелити свій живіт по стегнах. І вільно опустимо руки вниз. Не обов'язково діставати підлоги, можна руки покласти під колінами, над колінами, на щиколотках. Любе голубе. Аби ваша спина не скруглялася.
Тепер плавно розкручуємося і забираємо із собою свою ліву ногу. Підтягнемо її до грудей. Права сідниця ввімкнулася, працює, тримає нас. Стопа рівномірно права, в даному випадку, тисне трьома точками опори в підлогу. П'ятка, подушка під великим пальцем і подушка під мізинчиком. Витягуємося за своєю маківкою наверх. І принагідно підтягаємо коліно ближче до себе. Якщо так трапиться, що втратите баланс, треба буде опустити ногу, опустіть. Просто потім назад її підніміть. Тепер ліва рука буде йти до зовнішньої частини лівої стопи. Вирівнюємо ногу або повністю, або варіант взятися за зовнішню сторону коліна. Тут себе притримуємо. Якщо відчуваєте, що можете, можете триматися правою рукою за ребро лівої стопи. Витягнули ліву руку назад і дуже плавно, м'ягенька скрутка по всій довжині хребта. Дихаємо. Права нога працює. Сідниця нас тримає, стопа нас тримає. Тепер плавно згинаємо ногу і вкладаємо свою стопу в тазовий суглоб. Ліва рука йде наверх. І тут будемо дихати разом із тазом. На вдих будемо вигинатися, як качечка. З видихом штовхаємо таз вперед, а ліве коліно назад. Ще продовжуємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Спина довга, шия довга. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разок вдих. З видихом гарненько штовхнули таз вперед, ліве плече опустили вниз. Тепер ліва нога зісковзнула і опустилася ліве коліно на праве коліно. Якщо є змога, зачепіться лівою ногою за праву щиколотку. Тепер яка нога зверху, така рука буде зверху. Тобто під ліву руку підтягнули праву і закрутилися в позу юний орел.
Чим нижче ви присядете, чим більше ви будете згинати праве коліно, тим легше втримати рівновагу. Тут працює сідничний м'яз із правої сторони. Ой, дай Боже, нехай працює, так і треба. Тепер виростаємо, стоїмо ще на правій нозі. І виходимо в воїна на одній нозі. Стоїмо на правій нозі, вона призігнута трошки. Тепер будемо робити махи ногою. Можна тут зачепитися за стілець, за стіл, за друга, за стінку, або можна пробувати посеред килимка. Ми будемо виходити вперед і зупиняти ногу на рівні стегна, або трошки вище, якщо є змога, і повертатися у воїна, призгинати праве коліно. Поїхали. Досить динамічно. Дихаємо. Намагаємося дихати носом. Ще кілька разів. Тримаємося. І лишили ногу ззаду далеко, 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 далеко. І за нею опустили п'ятку дві ноги. Опустилися в позу трикутника. Права нога дивиться чітко вперед, ліва нога під 45 градусів. Витягнулися за руками широко-широко, далеко в сторони. Робимо глибокий вдих і з видихом опускаємо праву руку або під лівим коліном, або на ліву щиколотку, або біля праву. Праву руку опускаємо біля правої ноги або на щиколотку. І дивимося вверх за лівою рукою. Дихаємо. Уявіть, що ваше тіло ніби затиснуте між двома площинами. Тепер згинаємо праве коліно. Виходимо у воїна. Потягнулися за правою рукою, ліва рука йде на ліве стегно. І повертаємося на дві ноги. І вийдемо знову так, як почали, навпочепки. Відпочиваємо на двох ногах.
Так може статися, що права нога до вас уже заговорила. Зараз ми все збалансуємо на ліву ногу також. Опускаємо п'яточки дуже плавно, так ніби вам зовсім не хочеться. І згинаємося, як книжечка, від стегна. Вистилаємо живіт по своїх стегнах, можна зігнути коліна для цього. Опускаємо руки або на підлогу, або якщо у вас є йогічні блоки, або грубі книжки, можна невеличкий стілець тут поставити, або на щиколотки, або під коліна, як кому зручно. Дихаємо, відпускаємо свій живіт, плавно розкручуємося і піднімаємо свою праву ногу. Тепер стоїмо на лівій нозі. Я перейду на іншу сторону для того, щоб вам було також гарно видно іншу сторону. Підтягнули ногу чим ближче до себе. Коліно прямо притискаємо до грудей. Ліва сідниця, сідничний м'яз з лівої сторони заговорив. Не провалюйте таз вліво. Сідниця нас тримає. Так само, як і ліва стопа. Рівномірно розподіляємо вагу тіла між подушкою під великим пальцем, маленьким пальцем і п'яткою. Тепер дуже плавно лівою рукою будемо триматися або за праве коліно, або за ребро правої стопи. Зачепилися за ребро і плавно вирівнюємо праву ногу і закручуємося за правою рукою. Можна дивитися вздовж своєї правої руки. Дихаємо животом. Дуже плавно згинаємо праву ногу, вкладаємо свою праву стопу у згин тазовий, таким чином, щоб стопа розвернулася назовні. Тримаємося тепер за внутрішню частину своєї стопи. Права рука йде наверх і дихаємо із тазом. Вдих, робимо качечку тазом і з видихом штовхаємо таз вперед, ліва сідниця ще більше працює. Вдих, поїхали. Видих. Вдих.
Видих. Шия довга, спина рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще кілька разів. Вдих. Видих. І останній вдих. Штовхнули таз вперед, видих. Повернули його в нейтральне положення. Відпускаємо свою праву стопу і дозволяємо своїй правій нозі сковзнути вниз, так, щоб коліно праве опинилося над лівим. Зачепилися правою ногою за ліву щиколотку. Права рука йде наверх, ліва вниз. І намагаємося з'єднати свої долоні. Якщо не виходить з'єднати, можна їх тримати своїми зовнішніми частинами одна до одної. Нічого страшного. Пам'ятайте, що чим нижче ви сидите, тим простіше тримати рівновагу. Хоча тим більше, звичайно, працює ваша сідниця з лівої сторони і ваша ліва стопа. Підніміть підйом, це дозволить ще більше активувати сідничний м'яз. Тепер обережно розкручуємося. Руки йдуть в положення намасте. Права нога виходить у воїна і сидимо на лівій нозі. Тепер будемо робити наші махи. Будемо виходити правою ногою наверх. Якщо ви маєте більше енергії, можете пробувати вирівнювати ногу. Будемо робити махи з положення воїна у положення на одній нозі. Поїхали. Досить динамічно. Намагайтеся затриматися в найвищому положенні у воїні, для того, щоб з вами заговорила ще права сідниця. І звідти себе майже по інерції вивести вперед, але ліва нога вас тримає. Продовжуємо. Ще кілька разів. Залишились з ногою ззаду. Опускаємося на лівій нозі і ставимо праву ногу на підлогу. Вирівняли ліве коліно. Витягнулися руками в сторону. Широко-широко, так ніби вас за пальчики хтось тягне в різні сторони. Вдих із видихом. Знову таки, згинаючись у тазовому суглобі, опускаємо ліву руку над коліном, під коліном, не на коліно, на щиколотку або на підлогу. І дихаємо. Дивимось вздовж своєї правої руки. Шия довга, спина рівна.
Зігнули ліве коліно. Вийшли у воїна. За лівою рукою витягнувся вверх, права рука сковзнула по правій нозі. І ніби забираємо свою праву ногу. Знову опиняємося на двох ногах. І завершимо так, як починали. Вийдемо на впочіпки. На впочіпках залишимося. І тепер спробуємо опуститися вниз на свої п'яточки. Опускаються спершу руки. І тепер дуже-дуже плавно, штовхаючи в п'ятки вперед, опускаємо свій таз вниз. Настільки повільно, наскільки виходить. Спина рівна, шия довга. Опустилися, не плюхаємося. Захищаємо коліна. І тільки коли п'ятки вже поцілували сідниці, опускаємо коліна на підлогу і сідаємо на таз. Фінальний акорд нашого збалансування. Наді Шодхана Пранаяма. Поперемінне дихання правою і лівою ніздрею. Нам потрібна буде права рука. Вказівний і середній палець ми ставимо на область між бровами. Підмізинець закриватиме ліву ніздрю, великий правець закриватиме праву ніздрю. Закрили ліву ніздрю під мізинцем. Вдихаємо через праву. Закрили праву, видихаємо через ліву. Тепер вдихаємо через ліву. Закриваємо і видихаємо через праву. Продовжуємо у своєму темпі.
Завершили. І, будь ласка, ляжте на спину. Лягти. Долоні дивляться вверх, стопи не надто широко і не надто близько. Заплющіть очі і в один момент, наче на один звук, покиньте усе напруження. Вмить. Напруження немає. Дозвольте собі просто переступити цю межу між напруженням і його відсутністю. Просто віддайтеся цьому процесові. Зверніть увагу на те, що вам нічого, наприклад, не потрібно робити для того, щоб дихати. Ваше тіло знає, як дихати. Дозвольте повітрю заходити у ваше тіло на вдих. І коли настане час, вільно виходити, покидати ваше тіло. Спробуйте, наче зі сторони, поспостерігати за цим процесом, не беручи в ньому активної участі. Тепер навпаки, спробуйте усвідомити, що ви можете впливати на своє дихання. Ви можете, наприклад, контролювати довжину вдихів та видихів. І зараз спробуйте зробити свій вдих удвічі коротшим, ніж ваш видих. Можете, наприклад, рахувати: вдихати на 1, видихати на 1, 2. Або, як вам зручно, вдихати на 2, видихати на 4 у своєму темпі. Зараз ви є активним учасником або учасницею, активними учасниками свого дихання. Тепер знову відпустіть цей процес і спостерігайте за ним зі сторони. Усе як в житті. Баланс між агентністю і вдячністю.
Тепер, будь ласка, переведіть свою увагу на своє тіло. Зареєструйте точки, у яких ваше тіло тисне в підлогу найбільше. Ваша голова, плечі, таз, стегна, литки, ваші руки, особливо долоні. Ви можете побути в цьому положенні, в шавасані, стільки, скільки у вас є сьогодні часу. Не поспішайте вставати і йти назад у вир подій. Якщо це весь час, який у вас сьогодні є, я дуже дякую вам за цю практику. Бажаю вам балансу. Бережіть себе, будь ласка. Намасте.